Привіт, друзі! У нашій групі ВКонтакті, я залишу на неї посилання під відео vk крапка com slash originalif. Щосереди ми проводимо таке опитування на правильний варіант в англійській мові. І цього тижня темою було різниця між think of і think about. І я подумала, що це гарна ідея для новенького відео. Дехто помилково вважає, що думати про лише think about, що такого варіанту, як think of, взагалі немає. Дехто думає, що вони взаємозамінні. Давайте розставимо всі крапки над «і». Think of насамперед має значення, що щось вам спадає на думку. Наприклад, I never thought of doing that. Мені таке й на думку ніколи не спадало. Або I can't think of anything. Нічого не спадає на думку. Тобто тут більш якийсь процес пригадування і такий якийсь більш спонтанний. Think about включає в себе процес роздумів, думати про або подумати про. Наприклад, Have you thought about my birthday present? Чи ти подумав про мій подарунок? У нас було I can't think of anything, нічого не спадає на думку. Якщо ми те саме речення скажемо з about, I can't think about anything, ні про що не можу думати. Тобто зовсім різні значення. Think of також означає бути певної думки про щось. Наприклад, What do you think of his new haircut? Як тобі його нова стрижка? Або ж I think of him as a friend. Я сприймаю його як друга. Think about – це, власне, думати про щось, роздумувати про щось. I think about him all the time. Я увесь час думаю про нього. What are you thinking about? Про що думаєш? Окрім того, think of має значення пригадати або загадати. Особливо вживається в різноманітних іграх та трюках. Скажімо, think of an odd number. Загадай непарне число. Think of an unpleasant event in your past. Згадай неприємну подію в минулому. І це ще не все. Think of також має значення подбати про щось, скажімо, Have you thought of packing water bottles? Ти подумав про те, щоб запакувати воду?
І лише у одному контексті ці дві форми взаємозамінні – think of і think about. Розглядати можливість, або в російській мові таке слово подумувати про щось, тобто тут йдеться про майбутнє. I am thinking of going on vacation. Думаю піти у відпустку, або я подумаю піти у відпустку. Отож, якщо підсумувати, то think of має набагато більшу сферу вживання. Це бути певної думки про щось, коли вам щось спадає на думку, щось згадати, подбати про щось. Think about – це, власне, думати, подумати про щось, роздумувати про щось. І think of і think about взаємозамінні у розумінні майбутнього, планувати щось, розглядати певні можливості. Тобто, якщо ми хочемо запитатися, що ти думаєш про мою нову сумку, краще буде сказати What do you think of my new bag? Але якщо ми хочемо запитати, про що ти думаєш, краще буде What are you thinking about? Якщо вам подобаються мої відео, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Також у нас є група ВКонтакті Original If, також є група у Фейсбуці. Щотижня ми проводимо цікаві челенджі. Приєднуйтесь до нас. До скорих зустрічей! Bye!